Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Місяць <clears throat> тому я вам показував блог, де показував, як народжується березова роща. Ну і от пройшов місяць після того, як появились сходи. І сьогодні я вам показую, які ж мої дальніші дії із березовою рощею. Ну, я скажу так, що спочатку я посіяв семена позапрошлого року. Ну, понадіявся, що схожість нормальна, все. Но не тут-то було. Значить, не зійшли семена позапрошлого року, тому я посіяв прошлого року, який зібрав осінню. От. Даже перед цим ще замочив на добу в розчині перекису водню. От. І получив дуже хороший результат. Ну от, бачите, це я вже тут висадив часть. Отака щітка получилась молоденьких березок. Пройшов місяць від сходів, я поливав, росли вони на сонячному місці. І виходить, зараз вони мають ну, від 3 до 5-6 сантиметрів. І моя ж сьогодні задача состоїть в тому, щоб пересадити їх от в такі стаканчики одноразові. Ну, стаканчик повинен бути, значить, з дренажним отвором, щоб сходила лишня вода. Ось, значить, ну, оце я в руках держу, посаджений вчора. Як ви бачите, що нормально він прийнявся, хороший тургор. Ну, в процесі росту він вирівняється. І таким чином я його буду держати в стаканчиках, ну, десь, щоб він підріс на 10-15 сантиметрів. А потім вже можна буде висаджувати в відкритий ґрунт на, ну, питомничок такий. Заложу питомничок для берези. Є у мене капельне зрошення, подкапелькове зрошення, значить. І до осені вот эта березка повинна вирости, ну, вже до пів метра, може й більше. Да. А вже через рік Якщо дбайливо доглядати, то дворічний саджанець вже буде мати хороший товарний вид. Можливо, ще ствол не буде геть білим, але береза буде в хорошому стані. Добре, що, звісно, ми реалізуємо із комом землі, тому що у нас практично нарікань на те, що не приймається наш матеріал, можна сказати, відсутній. І ще я хочу попробувати, ну, я і так вирощую в контейнерах, тобто це, ну, це в горшках. От. Ну, зараз я хочу попробувати от, до осені висадити такі невеличкі горшочки, 12 номер, і поставити на інтенсивне, так сказати, удобрення його і побачити, що вийде із таких контейнерів. Тому що більші горшки там 2 на 2 літра, на 3 літра, ну це затратно трохи, тому що багато приходиться туди ґрунтової суміші. От, і зараз ціна горшка прилічна. Поэтому я попробую в цьому році, що вийде в 12 номері. Отакі, друзі, <laughs> діла із моїм березовим гаєм. Так що, <laughs> ну, у нас, звісно, на півдні це не зона берези. Я вже говорив, що у нас на Поліссі там без проблем можна піти в будь-який березовий гай, і там повно є березових саджанців, які самі вирощуються. Ну, а в нас на півдні приходиться прикласти трохи руки для цього діла. Хоча дуже, в принципі, береза красиве дерево, от, і крона плакуча, і ствол красивий, от, і тому вона користується в народі популярністю. Так що, друзі, отака ситуація. Кому сподобався мій репортаж, можна підписатися на канал, поставити лайки. А на цьому буду завершувати свій репортаж про березовий гай, от, про народження березового гая. Всім мирного неба, віримо в наші Збройні Сили. Ну і поки до побачення, до нових зустрічей.